П'ять заводів, п'ять легенд, п'ять голосів минулого, що колись гуділи на всю країну. Чому саме вони стали гордістю країни? Чому про них мають пам'ятати і пишатись усі українці? Що з ними сьогодні? І чи повернеться час, коли їхні цехи знову почнуть гудіти, як у найкращі роки? Ви на каналі Інфо Дядя. Давайте поринемо в історію технологій. Десь над Дніпром, у промисловому серці України, стоїть завод, який колись дав людям те, про що вони мріяли – власну машину. Історія ЗАЗ почалася ще задовго до знаменитих запорожців. На початку ХХ століття в Запоріжжі працювало підприємство «Комунар», що виготовляло комбайни. Та після війни держава вирішила – час народу мати свій автомобіль. У 1956 році на базі «Комунара» з'явився Запорізький автомобільний завод. У 1960 році з конвеєра з'їхала перша модель ЗАЗ-965, відома народу як «Вухань» або просто «Запорожець». Маленький, круглий, смішний на вигляд, але доступний. Для багатьох це був перший автомобіль у житті. Його купували селяни, інженери, лікарі, люди, які до того могли лише мріяти про власний транспорт. Потім з'явилися ЗАЗ-966 і ЗАЗ-968, трохи більші, сучасніші. У 80-ті роки на конвеєр вийшла «Таврія» – гордість союзного автопрому, легка, швидка, економна. Вона навіть експортувалася в Західну Європу під маркою «Ялта». У часи розквіту на ЗАЗі працювало понад 20 тисяч людей. Це був цілий світ – робітники, інженери, випробувачі, студенти-практиканти. Поруч – гуртожитки, дитсадки, клуби, лікарня, навіть власна база відпочинку. Усе місто дихало ритмом заводу. ЗАЗ мав свій золотий час у 70-х-80-х роках. Його авто їздили по всій союзній державі – у Польщі, Угорщині, Болгарії, навіть на Кубі. А потім буремні 90-ті. Ринок відкрився, з'явилися німці та японці. І простий запорожець почав програвати. Завод пережив кризу, скорочення, зупинки, але вижив. У 2000-х ЗАЗ об'єднався з ДЕО, пізніше випускав «Ланос», «Сенс», «Форза». Перші «Таврії» проходили випробування на полігонах Криму. У 2010-х роках ЗАЗ був лідером продажів в Україні. Запорожець входить до музейних колекцій Європи як народне авто Східної Європи. Завод вважається підприємством із повним циклом виробництва автомобілів в Україні, тобто включає всі основні етапи – від висікання металевого листа, штамповка, зварювання, фарбування до складання автомобіля.
У 2020 році завод став першим на постоб'єднаному просторі, який отримав сертифікат відповідності Євро-6 для автобуса, знак того, що модельний ряд автобусів відповідає сучасним екологічним стандартам. Не все було легко. Наприклад, в 1990 році завод зазнав пожежі в одному з цехів через порушення правил безпеки, склад лакофарбових матеріалів. Завод – це не лише виробництво автомобілів, він розташований у місті Запоріжжя, яке має давню промислову традицію, доступ до електроенергії, металургія, хімічна промисловість – усе це створювало сприятливі умови для автомобілебудування. Сьогодні завод працює меншими темпами, випускає автобуси та окремі партії легковиків. Але ім'я ЗАЗ – це частина української душі. Кожен, хто бачив стареньку Таврію на дорозі, знає, це історія, яка досі рухається. Львів – місто кави, кам'яниць і романтики. Але колись тут гуло не лише трамваї, а й мотори тисяч автобусів, які з гордістю несли ім'я рідного міста. У 1945 році, відразу після війни, на базі старих майстерень створили завод, що мав забезпечити всю велику країну транспортом. Минуло лише 10 років. І у світі народився перший львівський автобус, красень під назвою ЛАЗ 695. Він був справжньою зіркою доріг. Круглі фари світили, мов очі добродушного велетня, плавні лінії кузова нагадували іноземні машини, а м'які сидіння тішили пасажирів, які вперше відчули комфорт у поїздці. Водії любили його за надійність, а люди – за тепло і затишок. У 60-х, 80-х роках ці автобуси возили пасажирів у кожному великому місті союзної держави – від Прибалтики до Кавказу. Згодом з конвеєра сходили нові моделі – ЛАЗ 697, ЛАЗ 699, тролейбуси ЛАЗ 525, туристичні автобуси і навіть спеціальні версії для Куби та Єгипту. Львівські машини знали і бачили далеко за межами батьківщини. У роки розквіту на заводі працювало до 15 тисяч людей. Це була справжня гордість Львова. Навколо підприємства виріс цілий район – гуртожитки, школа, лікарня, навіть власна їдальня, де пахло борщем і металом. Робітники жартували: ми возимо всю країну і самі ледве встигаємо додому. Завод жив своїм ритмом. Вдень гуркотіли преси, вночі горіли вікна конструкторського бюро. ЛАЗ отримував міжнародні нагороди, а його машини демонстрували на виставках у Брюсселі, Белграді та інших європейських містах. Львів тоді звучав гордо. Та часи змінилися. У 90-ті роки прийшов спад, конвеєри сповільнилися, і тиша замість гуркоту заповнила цехи. Але на початку 2000-х завод ожив, виграв тендер на постачання автобусів і тролейбусів до чемпіонату Євро 2012 року. Нові моделі Сіті ЛАЗ знову вийшли на вулиці. Їх бачили у Києві, Львові, Харкові, Донецьку.
Здавалося, легенда повернулася. ЛАЗ 695 випускався понад 50 років. Це один із найдовших серійних автобусів у світі. На заводі працював власний дизайн-центр і конструкторське бюро. Тут створювали креслення, моделі, навіть прототипи майбутнього транспорту. У часи найбільшого підйому ЛАЗ виготовляв до 14 тисяч автобусів на рік. Це майже 40 машин щодня. Коли виробництво зупинилося, величезні корпуси заводу стали знімальним майданчиком для фільмів, музичних кліпів і навіть фешн-фотосесій. Тепер завод стоїть напівпорожній. Вітер гуляє між корпусами, де колись дзенькотіли інструменти, а на стінах іржа змішується з відблисками минулої слави. Та кожен львів'янин пам'ятає гул тих моторів, бо ЛАЗ дав місту не лише автобуси, а й гордість. Гордість за людей, що створювали машини для всього світу. І хоч час рухається вперед, у серцях багатьох звучить те саме відлуння. Ми возили світ, і світ досі пам'ятає нас. На Волині, серед зелених пагорбів і туманних лісів, у 60-х роках минулого століття почали народжуватися не просто машини, справжні всюдиходи. Луцький завод тоді ще не був гігантом. Спершу він виготовляв прості причепи, скромні, утилітарні. Але час вимагав більшого – техніку, яка б могла долати болота, луги, польові дороги. І ось з'явилося диво на колесах – ЛуАЗ 969, або, як лагідно казали, «Волинянка». Квадратний, приземкуватий, трохи кумедний, але надзвичайно витривалий. Цей маленький звір ішов туди, де навіть трактор буксував. Йому не страшні були ні калюжі, ні сніг, ні бездоріжжя. Його любили мисливці, прикордонники, лісники, медики, усі, кому треба було дістатися туди, куди Бог пошле. У народі його називали «волинським джипом», і це прізвисько стало знаком поваги. У роки розквіту на заводі працювало до 10 тисяч людей. Для невеликого Луцька це була справжня кузня кадрів і гордість міста. Щоранку колони робітників прямували до воріт підприємства, а ввечері місто наповнювалося гулом розмов про нові деталі, двигуни, випробування. ЛуАЗ – це був не просто завод, це було місце, де народжувалася інженерна сміливість. Саме тут з'явилися військові амфібії ЛуАЗ 967, які могли не лише їхати, а й плавати. Тут будували дослідні машини з 6 колесами, легкі вантажівки, спеціальні модифікації для армії, навіть санітарні автомобілі для перевезення поранених. З часом, коли на дороги прийшли іномарки, волинянки почали відходити в минуле. Але той дух, дух винахідливості й праці, залишився, бо ЛуАЗ довів: навіть невелике місто може створювати техніку, яка підкорює бездоріжжя і витримує випробування, де здаються інші.
ЛуАЗ 969 став одним із перших автомобілів союзного виробництва з переднім приводом, технічна сміливість, яка випередила час. Його кузов можна було зняти, і тоді машина перетворювалася на своєрідну карету для будь-яких потреб, від транспортування сіна до перевезення поранених. Амфібія ЛуАЗ 967 дійсно могла плавати по воді, справжній всюдихід у буквальному сенсі. У 80-х роках інженери заводу мріяли створити електромобіль і навіть розробляли дослідні зразки з акумуляторними батареями. Це була спроба заглянути у майбутнє. У наш час бренд ЛуАЗ намагаються відродити. Сучасні українські розробники створюють концепти електровсюдиходів, натхненні тим самим духом Волині. Тепер старі цехи стоять тихо. На воротах ржавіє емблема із літерами ЛУАЗ, а крізь вибиті вікна пробивається сонце. Але ті, хто колись торкався металу, зварював рами чи збирав двигуни, знають, ці стіни пам'ятають легенди, бо тут, серед волинських пагорбів, народжувалися машини, які могли їхати туди, де доріг немає. І, можливо, колись, коли новий ЛуАЗ знову рушить з конвеєра, він повторить ту саму обіцянку: «Я доїду туди, куди інші не наважаться». Якщо Запоріжжя дало людям легковики, то Кременчук подарував потугу, силу і справжню міць на колесах. Бо КрАЗ – це не просто завод, це символ ваги, витривалості й характеру, який не схиляється навіть перед бездоріжжям. На берегах Дніпра, у самому серці Полтавщини, у 1959 році народилося підприємство, що з перших днів було орієнтоване не на дрібниці, а на велетнів, вантажівки, здатні тягнути, вести і долати все, що стане на шляху. Першою моделлю став КрАЗ-222 Дніпро, могутній і простий, як сама земля, що його створила. А потім прийшов він, легендарний КрАЗ-255, триосьовий звір, який не боявся ні болота, ні гір, ні морозів півночі. Він працював у військах, у кар'єрах, на будівництвах, на лісозаготівлях. Його рев мотора чувся там, де закінчувались дороги, і починалася справжня робота. Завод дав роботу понад 25 тисячам людей. Для Кременчука це стало серцем міста, що билося в ритмі двигунів і стукоту молотків. Навколо заводу виросли нові квартали, школи, клуби, технікуми. Робітники знали, якщо ти на КрАЗі, ти частина великої справи. І слава цього заводу сягнула далеко за межі країни. КрАЗ експортував свої машини до 70 країн світу, від Єгипту до Куби, від Індії до Анголи. На дорогах Африки, у пустелях Близького Сходу, на снігах Сибіру скрізь гуділи ті самі кременчуцькі двигуни. Це був справжній промисловий гігант, що робив техніку для будь-яких умов. Після розпаду Союзу завод вистояв.
Так, стало важче, але КрАЗ не здався. Він продовжив створювати нові моделі, військові машини, броньовані вантажівки, шасі для спецтехніки. Навіть у найтяжчі часи тут лунали удари молотів, гуркіт зварювальних апаратів і впевнені голоси інженерів, які знали – потужність – це те, що в нас у крові. КрАЗи і сьогодні служать у Збройних силах України, виконуючи найскладніші завдання – від евакуації техніки до транспортування боєприпасів. У 2015 році завод повністю відмовився від російських комплектуючих і перейшов на власне та європейське виробництво, символ незалежності у металі. Найпотужніші моделі витримували до 15 тонн вантажу, вага, яку не кожен міст витримає. У часи свого розквіту завод отримував найвищі нагороди союзного виробництва – медалі ВДНГ, ордени, відзнаки за інженерну сміливість і надійність. Сьогодні КрАЗ продовжує свою історію. Він уже не такий гучний, як колись, але його серце ще б'ється у кожній машині, що виходить із воріт заводу, у кожному моторі, який гуде десь на фронті чи в горах. Бо КрАЗ – це не просто метал, це характер, це віра в те, що сила може бути чесною, українською, справжньою. І нарешті старійшина серед усіх, батько української індустрії – Харківський тракторний завод. У далекому 1931 році в Харкові, тодішній столиці республіки, запрацював перший у цілій країні тракторний завод. І вже за один рік з його конвеєра вийшов перший трактор ХТЗ-1530. Він став справжнім символом нової епохи. Для когось – знаряддям колективізації, для інших – ковтком надії. Бо цей гуркітливий сталевий звір замінив важку людську працю, приніс механізацію туди, де досі панувала лише сила рук і волів. Коли почалася Друга світова, завод евакуювали далеко на Урал, але навіть у вигнанні він не мовчав. Там створювали техніку для фронту, ремонтували машини, що тримали оборону. А після перемоги ХТЗ повернувся до рідного Харкова і знову ожив, немов фенікс із попелу. У 50-60-ті роки конвеєр видавав десятки тисяч тракторів щороку. Вони працювали по всьому великому просторі, від степів Казахстану до берегів Балтії, від українських чорноземів до африканських плантацій. На заводі працювало понад 30 тисяч людей. Навколо виріс цілий район, той самий ХТЗ, назва якого стала легендою. Там було все: школи, поліклініки, магазини, стадіони, дитячі майданчики. Люди жили і працювали в одному ритмі – ритмі сталевих моторів і натхненної праці. Завод експортував техніку у понад 60 країн світу, від Єгипту до Канади, від Куби до Індії. І всюди трактори з написом ХТЗ символізували не просто продукцію, а надійність і силу українського металу.
Перший трактор ХТЗ 1530 був створений за зразком американського International Harvester, але швидко став самостійною легендою. Під час війни завод виготовляв бронетехніку, танкові корпуси і вузли для фронту. У 1967 році ХТЗ отримав орден Леніна, найвищу нагороду того часу. У 2010-х роках завод пережив тяжку кризу, але зберіг виробництво і навіть модернізував лінії. У 20-ті роки 21-го століття ХТЗ розробляє трактори нового покоління із сучасними кабінами, електронним керуванням і відповідністю стандартам ЄС. ХТЗ – це не просто завод, це пам'ять про епоху, коли з металу народжувалися надія, сила й майбутнє. Його трактори орали поля, будували дороги, тягнули машини крізь багнюку і пил. Вони допомагали відновлювати країну після руйнувань. І навіть тепер, коли часи змінилися, сталеве серце Харкова продовжує битись. Бо ХТЗ – це символ праці, символ того, що українська земля може не лише родити хліб, а й створювати машини, які цей хліб допомагають вирощувати. Так, не всі ці заводи сьогодні гудуть як колись, але й сказати, що все втрачено, неправда, бо їхня справа живе у кожному моторі, у кожній машині, що ще їздить українськими дорогами, у тих, хто не здався, хто продовжує працювати на ЗАЗі, ХТЗ чи КрАЗі, навіть тоді, коли навколо важко. Ці заводи, як старі дуби, дехто зламався від бурі, дехто втратив гілки, але коріння тримається глибоко в українській землі. І з цього коріння знову проростає нове, нові стартапи, нові машини, нові ідеї. Український метал не іржавіє, він просто чекає свого часу. І, можливо, зовсім скоро над нашими містами знову пролунає той знайомий гуркіт конвеєра, гуркіт відродження, який скаже світові: ми повернулися, ми працюємо, ми будуємо своє майбутнє. Якщо вам сподобалась ця подорож у минуле, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити наступні історії. Ви на каналі Інфо Дядя. Дякую, що подорожуєте в часі разом зі мною. До зустрічі!